Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
П'ять років тюрми отримав священник Московського патріархату з Вінниччини, який поширював наративи Кремля. Церковник також відмовлявся молитися за захисників. І таких ситуацій нині чимало. Приміром, на Волині в селі Смолярі загиблого воїна відспівали на дорозі перед храмом, бо піп до церкви не пустив. В іншому селі церкву теж зачинили, тож останню шану військовому віддали під дверима. Прихильники Росії міцно вкоренилися, особливо в поліських селах. Вони переконали і місцевих, що не мають жодного стосунку до Москви. Нині в області понад пів тисячі храмів Московського патріархату, і їхня кількість майже не меншає. Конфлікт за церкву трапився і в селі Забужжя. Там люди, які не можуть ходити до московського храму, просять дозволити їм молитися в покинутій церкві, та їм не дають, то змушені робити це у сільському клубі. Чому? Дивіться далі в сюжеті.
Синочку, мій синок Іванко.
Син пані Галини, прикордонник, пенсіонер, щойно почалася велика війна, вдруге став на захист України і загинув у бою. Аби попрощатися з героєм, довелося запрошувати священника із сусіднього села, єдиного, який у громаді на сімнадцять сіл служить у Православній церкві України. Бо зайти до церкви, яка прислуговує Москві, родина героя свідомо не хотіла.
Мені пече в грудях. Я знаю прекрасно, що русські солдати, яких благословляють зброєю московський патріархат, вбивають і вбили мого сина, ну і інших. Тому я не хочу до них ходити і не хочу з ними молитися.
У Забужжі дві церкви, обидві належать до Московського патріархату. На фасаді однієї з них зображений Олександр Невський, російський полководець. Та більшість місцевих це не бентежить. Байдуже, що російські війська вбивають їхніх дітей, чоловіків на війні. Їм важлива думка батюшки.
Священник завжди говорив, то не московського патріархату.
Ось іще один храм на околиці села на цвинтарі стоїть зачинений. І люди, які не можуть молитися Москві, просять відкрити його для церкви справді української. Перейти до П Ц У вони хотіли ще п'ять років тому, та через позицію священника з Московського патріархату не змогли. Ба більше, парафіяни У П Ц М П навіть відспівувати бійців Зе Ес У з інших конфесій у храми не пускають.
Мій племінник пішов воювати на нуль. Він греко-католицького віросповідання. Московський патріархат за таких не молиться.
Тут тільки ховають померлих, а люди, які мають українську позицію і хочуть, щоб тут все було українське, бажають сюди приходити. Нам не дозволяють сюди заходити.
Натомість місцева влада замість того, щоб поділити храми, дозволила людям з П Ц У молитися у місцевому будинку культури поміж дитячого спортінвентарю.
Дай нам поміч у тиску
Не дуже таке релігійне місце, ну яке маємо приміщення, в якому дозволили, в такому й молимося. Але хотілося б, щоб у храмі, що відчувалася би дійсно духовність, молитва на українській, на цій рідній мові, яку ти відчуваєш на підсвідомості.
Тим часом прихильники московського патріархату вдають, ніби нічого не розуміють.
Ну, то ж діло не в мені, то ж діло є у, в тих, в тих всіх, ну я що ж я. Казав, то в нас построїли церкву. Ми йдемо і молимося, молимося за, за війну, щоб її не було. Молимося за людей, щоб добре було нам жилося добре, щоб один другого любили.
Не дозволяє поділитися церквою і священник московського патріархату перехід до П Ц У називає великим гріхом, про Томос від Вселенського патріарха і про друга Путіна Кирила Гундяєва, який благословляє вбивство українців, не згадує.
Я не знаю, що ще ми повинні робити, щоб ми були українські, от, бо всі обзивають московське, московське.
Втім, часто слова священиків з У П Ц М П розходяться з ділом. Ось відео, яке зняв на телефон житель села Смолярі. Загиблого захисника України відспівують просто на дорозі під зачиненою брамою. Місцевий батюшка до храму не пустив. Така ж ситуація трапилася і в селі Бучин. Там із воїном прощалися під церквою.
Я не можу зрозуміти, як так, щоб стільки дітей гинуло, стільки молодих чоловіків та взагалі нація гине, і нічого не міняється.
За останні роки ситуація з московськими церквами на Волині кардинально не змінилася. В області є понад пів тисячі храмів У П Ц М П, переважно у Поліській глибинці. За рік лише дванадцять з них вирішили перейти до Православної церкви України.
Тут є тактика руського міру, і це все зрозуміло. І тобі не дам, і сам не гам, буде все моє. Іде війна, так? Хлопці б'ються, вони воюють там. Ми ведемо свій фронт, духовний фронт.
Люди повинні розуміти, що зараз нам треба Україну підтримувати, українською мовою молитися за українських воїнів.
Тим часом сусідня Львівщина стала першою в Україні, яка позбулася усіх храмів Московського патріархату. Але поки їх тисячі по всій країні. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.